Доброго ранку, поснідали. Сьогодні субота, сміття. Я помила квіти, замінила. Дивіться, яка краса. І в хаті теж. Ну, ми вже й забули, що снідали, мама, як завжди. У нас пізніше всіх. Он, ба, поки з огороду виймеш. Юра друг забрав уже бутилочки, які у нас збирав. Звісно. Ага. Угу. Аж тобі кричала. Ну, Санька поубирав уже шланги з учора, насос, і зараз буде лазити <clears throat> відрами вибирати. Бачите, он, що на дні? А оці всі, он, ползають, ползають скотиняки. Дивіться, скільки їх. Боже, Боже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут під тряпкою, мабуть, сидить, їх це вчора відпало. І все, зараз вибереться вода, помиється остаточно. І потім Санька буде складати. Ми оце не будемо поки що полотно забирати, тому що коти у нас тут ходять в туалет. Танюшка, дякую тобі за чай зелений, імбирний. Угу. Я зараз трошки швабри там достану ту штучку і швабри пороблю. Шили плюнуть з Сашею нафіг на цей басейн, візьмемо відра та підемо за грибами. Чи по гриби. Я шуткую. Саня залізе сюди, буде мені подавати, ну невеликими відрами, тому що мені важко перед себе. А я буду обережно сюди виливати. Він каже, я хотіла так плюхати. Кажу, я здрасте, я вимила басейн з цієї сторони, ти будеш плюхати. То він зараз, бачите, я вже помила. Потім виберемо воду. п'ятнадцять оцих дурачков насобирала, розумієте? п'ятнадцять. Вон, диви, сидить, хоче лізти. Вон, диви. Ага, і он ноги розкидав. І ось, он, диви, диви, бачиш, як він плаває? Він не кусається. А може кусається, але мене не кусали. Ну, я вибираю, думаю, о, три, чотири вибрала, їх п'ятнадцять штук тут ось зараз плаває. Полюбляють вони басейн. І хлорки не бояться тієї. Так, добре. Будемо. Ні, рози, троянди не хочуть. Осінні зовсім не хочуть. Отам посадила. Ну, я не пам'ятаю, яку я туди посадила, отуди. Так гарно прийнялася під п'ятилітровкою. Боже, мені так оці подобаються астри оці. Оце прямо що колір. І та, звичайно, ну в мене їх всього дві. Ну нічого, насіння зберу все. Так, все, Санька приніс лестницю, починаємо працювати. Давай. Думаю, от купатися в басейні класно. Я вам скажу, що перед тим, як купатися, після того купатися, треба приложити сили, що ж спини не чувствуємо. Бачите, я тут гнала сюди. Санька вибирала, я вже лила-лила. Ми туди вже лили все, слава Богу. Так у мене спина болить, просто він мені сюди ставив, а йому там раком стоять, представте собі. Так що басейн це дуже <laughs> хорошо, але робота з таким басейном теж. Зараз Санька оце визбирає, потім чисте відро протрем і хай сохне.
Ну, багато роботи зробили. Ти що? Саня казав, відер десять, та відер, мабуть, шістдесят винесли. Нічого. Зарядка. Підскочили. Ну, це вже пройшов час. Я кажу, дивіться, просто хмаринка, да? Просто он хмаринка. Ну, їй вже відтягло це, їй принесло до нас. А запах прямо тут стоїмо і відчувається. Все, хмаринка розвіялася, скільки це могло горя принести. Твою наліво. Я залазила в басейн, витирала. Зараз огурчика зірвала, таких огурців попереростало, кажу, однеси тьоті Галі на салат. Що? То біле не витирається. Чистий. Але бачите, якісь такі, як закладинки на дні. Не знаю чого. Там один камінчик прямо як не продавив, не знаю. Все, тепер висихає. Санька складає. Вже отпер наверх. І отут у нас базара не буде. Драбинку розбере зараз. Сюди. І все, порядок. Як і не було. О, я згадала, як називала бабушка. Настольник. О, настольник. Ходила, я кажу, мам, як називала? Не знаю. Настольник. Може, опять вухо заложила, що піду помасажирую машинку. Дивіться, скільки огірків. Вон такі. Бачите, попереростали. Ну, гарне, на салатик, дивіться, які сімочки. Як нема людей, то зараз огірки взагалі в магазині немає, тільки довгі, як то весною продаються, знаєте. А в нас є. Так що, ну, мало зовсім уже, звісно. Ну, ще будуть трошки на салатик, так? Там мене одна жіночка просила назву, як називаються огірки з цифрами. Я скажу, вони десь у машині в мене в багажнику валя... бардачки валялися. Знайду, скажу, бо я не пам'ятаю. Десь записано в мене я. Ну, у мене там зошитів десять штук. Не знайду. Смачний огірочок. Угу. Я знову в своїй улюбленій майці. Вчора постирала. Легке в платі не можу. Вчора намочилася. Да, я постійно жую. Угу.
Підтримую. Розплилася, як свинья, да. Нічого, що я розплилася. Зато моя душа отака. А вас гнила, як червива. Так що продовжую другу частину огірочка їм. Угу. Уже висохло, Саня каже. А ти знаєш, що я хотіла, Санька? Може, е, ота краска, що я купила, може, ти попідкрашуєш?
Да, я сейчас разберу потом.
Да, тому що як це закинеться на чердак, тоді поспішно буде опять складатися, а ти отим балончиком покрась. То, що, бачите, вже стільки років, от і пригодиться, що купила, там серебряне. Дай вам показувала, бачиш? Просто тиронути і закрасити, не треба його там нічого не ґрунтувати, нічого, просто. І буде те, що нужно. Все, Санька вже складає. Ось він є, і вже через півчаса його не буде. Дай Боже, щоб дожити до слідущого года, щоб знову... А, ти ото того, того й одривається, там треба буде попришивати.
Не, воно там держит хорошо.
Держи, да? А мені показало, що воно там повідривалося. Воно зараз упаде, да? Ну, як оце знімеш. Ну, да, воно складеться. Подержать тобі? Да, тут уже нічого немає. Я держу. Воно трішки мокре, Санючок, треба буде. Я держу, держу, не бойся.
Ложи, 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 ложи.
Ой, а не поламається, Сань? Диви, як воно ламається прямо. Його треба якось рівненько, напевно, чи ні? Диви, як воно прямо ламає. Чи воно таке должно бути?
Ну так а його ж якось складувати треба.
Так, трошки там зараз витру. Бачите, мокреньке. Все, тікаю від басейна. Уже більш не побачите тут басейна. Ну, зараз я маю на увазі. Я так хорошо вимила, що Санька повимазував мені його. Отак. Пішла, щоб не заважати. Своєю роботою займатися. Зараз винесу йому балончик. Можливо, хтось не знає, за що я, за який балончик. Я кажу, я раз в Фозі купила фарбу, ось дивіться, отаку золотисту і отаку серебряну. дев'яносто процентів скидка, представляєте? дев'яносто процентів.
Отака сереб... серебрянка. Саша нею підкрасить, подивимося, що воно. Я покупала, знаєте, для чого? Один раз отам на каліці, хоча Саня каже, нехай я, може, стуля отам покрашу. Ну ж це вже не в цьому році. Так що там і на згибах, отам треба, ну, труби треба зайнятися ними, тому що, знаєш, все це так покладеш, то тоді, коли жарко на наступний рік, хватає, щоб моментально ставиш і все, і не закінчиш цю роботу. А треба її зробити зразу, щоб воно там вже було в порядку, все лежало. Так пусто без басейна стало, правда? Ну що? По другому чи по третьому разу пішла вже загрібати. Сліди свої загрібає. Отак і живемо. Показала там квіти, дивіться, який свій букетик зробила. Невеликий, розкрилася вже троянда. Боже, які ж вони гарні, який у них колір. Доместоса сюди трішки капанула. Будуть стоять. Гарні. Деякі люди шкодують різати, а я ні. Воно ж виросло для нас, то нехай і в хаті постоє. Ще от дещо чекає. Ну, це треба до Саші на такій козі під'їхати. Хочу ще зняти, тому що оте вікно, бачите, ми відчиняємо його повністю. Ну це ще нічого, там в спальні у нас, там підвіконня не встигаю мити. Хочу попросити, щоб він зняв тюльку, постирати оцю тюль. Тому що пильна вона. А там так не, ну, незручно, тому що ми зробили, бачите, прямо в нас воно аж до самий, самий куток. І знімати їх там руки треба на весу. Ну, це тільки Сашко робить, я цього не можу робити. То попросимо його, хай він зробить це нам. Ось і все. Санечка вже все витер, все зробив і все заховав. Як і не було. Залишу, мабуть, тільки ті, що красити треба, да, навірно, чи ні? Тут трошки надбити. Та ні, це не дуже. Можливо, він за... А, що за краски не бачу, може він вже красив. А ну, навірно, оце він покрасив. Да? Де він позадував, як гарно. Ось як блистить. Та ще так жалко, що там, отам нельзя було хорошо забризкати. От уже. Ну що, краси чи не краси, Саш?
Ну, трошки покрасив. Така густувата випічка.
Ну, треба, мабуть, колотить. А отам і не позакрашував. А ну, зараз я попробую ще. Без мого носа нічого не обійдеться. Оце красану отам.
Давай.
А ну, отам, он, диви, бачиш, отам трошки. І отут трошки на уголочках. Отам, он, бачиш, ото там, ага.
Отам.
Та ні, воно ж ржавше.
А,
Та що тобі жалко?
Ну зачем же, щоб вона текла?
Так далі отодвигай руку. Мгм. А з другої сторони немає? Оце положи теж там, он, дивися, там он трошки. Ось, бачиш. Ось сюди положи, побризкай його. Чи на це щас я це поприбираю все. Ой, так воно, бачиш, як блистить красиво, воно серебрянкою, воно не просто сіре, а серебрянка.
Бачиш?
Мгм. То надо, наверное, дальше, просто що вітер, Сань, а як красить, надо дальше отак роз...
Может быть.
Ну, не може, та точно, Санючек, точно. Все, ти заховав уже, да?
Да.
Що сьогодні, в цьому году так якось туго він прибирається, да?
Не хоче прибрати.
Не хоче прибиратися. Яка краса. Це он помиємо насосиком, це, а те ще хай полеже. Віником виметиться. В цьому году щось він, ну, такі урагани отам були, Санька.
Оцей коврик захов убив сюди.
Йо, його треба постирати, Сань.
Та я його постираю.
Дивись, що там пилі, не тащи на ту. Там з- земля з тої сторони. Да, потім приберемо його і скрутимо. А я не знаю, чи в нас шматок одрізався. На ширина лягла отак, а по довжині ми взяли. Я... Чому ми оцей кусок відрізали? Ти не пам'ятаєш, Сань?
Лишній остався. Да?
Лишній, да, щось поміряли ми.
Лишній.
Угу.
Ось ж кусок, бач, полоска.
Да, да, бачу.
І лишній.
Угу. Тільки ми в цьому году неправильно ми то, туди її клали, це тут воно.
Ну да.
О, тепер та астра там зазеленіє, буде краса. О. Ви чуєте, який вітер? Жа... <laughs> Саня каже, хорош. І сачок треба буде, Санючок, туди однести теж вже.
Так на сачок держак надо новый делать.
Та хай поки і цей буде.
Він уже, бачиш, ламається.
Нічого. Заспокойся, все нормально. Так, а я хотіла ставити суп варити і пішла сіла, на- як то почнеш монтувати відео, то вже й забуваєш за час. Суп вариться сам, да, вам?
Жариться.
Вариться? Ти вариш? О, а я кажу, поставила суп.
Картошка до це і, і, ету, і ту моркву кинула.
А, ти, ти картофель.
А зараз піду кропу нарву.
А. Кропан є, не надо.
Не на.
М-м. А, тоді зараз я сюди зараз додам, додам сирка.
Я думала гречки.
Та ні, я зараз дам туди сирка і буде, с- і буде на, на обід такий суп легкий. О, бач, як хорошо. А я думаю, оце я варю суп. Круто, ось яке зелені.